Радіо новини. Отримав вигоду. Так дивно споживати зміст під умовною назвою «Чи здатен Кремль отримати вигоду від війни між Ізраїлем і Хамас?». Чому дивно? А тому, що Кремль і вигода – це слова не те що з різних п'єс, а навіть з різних часів і літературних жанрів. Цей самий Кремль, незважаючи на певні тимчасові обмеження, продовжував продавати газ в Європу. Але це його не влаштовувало, бо, як йому здавалось, було неправильно, що покупець диктував умови, а не продавець, і він підірвав свої газопроводи, знищивши бізнес дощенту і взагалі перестав продавати це паливо в Європу. А тепер, після того, як його «Газпром» фактично здох від безгрошів'я, шукає покупців там, де такий обсяг газу нікому не потрібен. Заманюючи споживачів величезними знижками, але знайти не може, бо таких покупців, окрім Є С, більше нема. От і як це оцінити, отримав він вигоду, чи ні?